Встановлення особи та складання
Так що ви мене з доказами не знайомили про правопорушення?
складання А
Бо їх немає, правильно?
Т три А. Докази е, вчинення вами правопорушення е, ми маємо, але фізично показати зараз ми їх вам не можемо. В зв'язку з тим, що вони знаходяться на бодікамері, доступу до якої зараз ми не маємо.
Так ви маєте знати.
Серега, це срочно?
Та це ж процедура неправильно означає складена тоді.
Давай, давай, давай.
Ви не маєте протокол тоді складати, того що ви мене не знайомили.
Так, давайте не розказувати, що ми маємо право. Так, далі, далі йдемо. Так, вам роз'яснено статтю двісті шістдесят вісім, так, затримання, про місце перебування.
Не роз'яснено.
Ви повідомили свого адвоката. Повідомили ви його о вісімнадцятій годині так, п'ятдесят п'ять хвилин. Здійснивши, здійснивши телефонний дзвінок свого телефону. Все правильно, правильно? сьоме квітня двадцять третього року. Так, далі ми йдемо про особистий огляд. Особистий огляд не проводився, речі не вилучалися. Вам особистий огляд не проводився. Затриманий одягнутий чорний світер, світлі штани, темні кросівки, чорна кепка. Є.
Дивіться, питання.
Так, при особистому огляді тілесні ушкодження у вас. Ви маєте якісь тілесні ушкодження?
Да, маю перед. Локоть розбитий.
Які у вас? Ну, я їх візуально не бачу, я, я вказав, ну, я їх не бачу візуально.
Локоть розбитий, пишіть. Ви пишіть локоть розбитий.
Я пишу те, що я бачу.
Коліно розбите, пишіть порваті штани. Це ви мене так це.
Не виявлено
Як не виявлено? Виявлено. Стоп, де не виявлено?
ручку.
Виявлено.
Хорошо, виявлено.
Ось дивіться, штани порвали, коліно розбите, локоть розбитий.
Зі,
А вони пишуть не виявлено.
зі слів розбите коліно.
Коліно і локоть теж, дивіться, показує локоть ще.
О, коліно.
Лікоть розбитий теж.
Коліно та ліво.
Дивіться. Дивіться, ось.
Ой, то не розбите, то...
Розбите, розбите.
Хорошо, я вказав, що розбите коліно лікоть. Е,
Так не виявлено, закресліть не виявлено.
заберіть руки від, від матеріалів, заберіть руки.
Закрес... Візьміть не виявлено, виправити. Букву не виявлено напишіть.
Заберіть руки.
Напишіть виявлено.
Так, зауваження є?
Є зауваження. Ви написали не виявлено.
Ну, не виявлено, а в скобках я написав, що зі слів, зі слів я написав.
Хоча виявлено. Виявлено. Не зачерпніть.
Ви вмієте читати, пане?
Не зачерпніть.
Не вмієте читати, то не беріться сюди.
Не зачерпніть, виявлено.
Я зазначив, що з ваших слів розбите коліно. Все?
Ось ссадини на, на цих від, від наручників.
Хорошо, то добре, добре, що ви знаєте.
Ось теж ссадини від наручників.
Так, ви будете ставити підпис?
Ось ссадини від наручників. Одна рука, друга рука. Коліно розбите, локоть розбитий. Джинси ось порваті, порвали. При затриманні.
Ну, то таке буває, буває. Не потрібно було чинити опір.
Я опір не чинив, є свідки, які підтвердять, що я не чинив опір.
Так, все добре, добре, не цей, не, не, не відволікайте мене, ви мене чуєте.
Ви п'ятером на одного.
Ви не на базарі тут знаходитесь.